Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний RENAULT MEGANE 3. Автомобіль щойно пригнано з Франції, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це у нас 2014 рік виготовлення, експлуатація та перша реєстрація 2015 рік. Автомобіль в гарному стані, в рідному окрасі. Двигун у нас 1.5 дизель, К9К, механіка 6ступка. Давайте заглянемо в багажник. Великий місткий багажник, чистенький, ціленький. В комплекті є повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, весь комплект. Давайте заглянемо в салон автомобіля. По комплектації 4 склопідйомника, регулювання складання дзеркал, автоматичне світло, мультикермо, двохзонний клімат, клімат працює, мультимедіа, великий дисплей, всі сервісні документи, дивіться, все, що мінялося, обслуговувалося, все по наявності. Пробіг автомобіля 227 тисяч оригінального пробігу, підтверджено. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, також у нас можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.